Вас його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, о святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константина Града, і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! На закінчення сьогоднішньої Божественної літургії я хочу попросити вас, щоб ми помолилися одне Отче наш, одне Богородице Діво за нового висвяченого єпископа, якого сьогодні Господь Бог дарує нашій церкві, владику Григорака Дмитра. Він був адміністратором у Бучачі, а сьогодні буде єпископом Бучацької єпархії. Помолімося за нього, щоб Господь Бог обдаровував його своїми ласками. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. В часі вакацій, коли стіни семінарії є дуже порожніми, коли коридори є дуже порожніми і по них практично ніхто не бігає, то це місце перетворюється на місце тиші, а коли семінаристи повертаються з вакацій, це місце перетворюється на місце життя.
Я сьогодні хочу щиросердечно привітати всіх наших семінаристів з початком, таким урочистим початком навчального року. Хочу вам побажати, щоб ви були мудрими, щоб ви були святими і щоб ви були радісними, щоб ваша радість потягала до наслідування, щоб приклад вашого життя був справді прикладом, який не є лише вдаваним, але щирим і добрим. Я хочу подякувати вам за те, що ви на протязі року свідчите своє покликання у різних спільнотах, по молодіжних спільнотах у середовищі католицького університету, де ваш одяг слуг Божих є одягом особливого покликання. Дай вам Боже витримати до кінця і дай вам Боже святого життя на многі і благі літа. Я рівно ж так само хочу сьогодні щиро подякувати всім, хто прийшли, щоб разом з нами розділити радість початку навчального року. Дякую отцю канцлеру Сергію, дякую отцю Ігору, декану Богословського факультету Католицького університету, дякую нашим братам Римо-католицької семінарії, отцю за те, що він сьогодні є разом з нами. Я десь знаю так само, що брат семінарист тут десь так заховався з Римо-католицької семінарії. Сердечно вас вітаємо. Вітаємо рівно ж так само всіх працівників Українського католицького університету, бо бачу, що рівно ж так само є сьогодні разом з нами на молитві. Дякую всім вам, дорогі у Христі, за те, що ви щонеділі приходите, щоб разом з нами молитися за нові покликання і за нових святих священників, монахів, монахинь у нашій церкві. Дякуємо рівно ж вам за вашу підтримку, за те, що ви не лише молитеся, але десь там до скарбоні часом кидаєте свої пожертви, які є справді доброю підтримкою для цієї святині, що ніколи нам не бракує ні хліба, ні вина до Божої трапези. Хай Господь Бог всіх вас щедро благословить на многі благі літа.
Я хочу пригадати, що в середу маємо праздник Різдва Пресвятої Богородиці, тому, як звичайно, літургія є на десяту годину. Ну і так як в семінарії починається навчальний рік, рівно ж так само наша катехитична школа для молоді і старших запрошує всіх на катехези щопонеділка на сьому годину вечора. Маєте добрий шанс прийти, бо розпочинаємо нову книгу Святого Письма, книгу проповідника, тому сердечно всіх запрошую завтра на сьому годину на катехезу. Бажаю вам гарної неділі, гарного тижня і щедрих Божих ласк. Слава Ісусу Христу!